Петро Камушкін. Сталевар Ілля. Це сталося на одному з металургійних заводів. Конкретизувати не буду, щоб не створювати в читачів негативної думки про це підприємство. Загалом у мартенівському цеху цього заводу вже давненько ходила легенда про привид сталевара, котрий періодично з'являвся в печі, в якій вогонь аж гудів. І поява його завжди вважалася ознакою нещастя чи серйозної аварії. На пам'яті у старожилів мартенівців були роботяги, що згоріли в бризках розпаленої сталі, і бідолахи, поховані під перекриттями, які обвалилися під час будівельних робіт у цеху. І просто померлі від серцевої недостатності на робочому місці нестерпній спеці й кіптяві. Відомі були й випадки аварійних зупинок плавки, коли розплавлений метал застигав у печі чи в ковшах. І завжди перед черговою такою надзвичайною ситуацією хтось зі зміни бачив силует сталевара в робі із довгою кочергою ложкою, що нерухомо стояв у вогні топки, як стійкий олов'яний солдатик. Йому навіть ім'я дали – Ілля. Був давній випадок, коли один плавильник Ілля загинув в останню перед виходом на пенсію зміну. Його сильно обризкало розпеченим металом та так, що руки приварилися до ложки, якою плавильники перевіряють сталь. Але помер він на руках товаришів не відразу, а перебував ще у свідомості десь із півгодини, не кричав, мабуть, через сильний шок, але все хрипів, що не хоче помирати. Ось на згадку про цього загиблого металурга і дали привиду його ім'я. Але все йде, все змінюється, прогрес не стоїть на місці, і мартенівський цех зрештою закрили, перейшовши на конверторне виробництво сталі. Старий Мартен після довгих десятиліть безперервного горіння потухнув. А громаддя цеху з напіврозібраним та затихлими печами похмуро височило посеред заводу. І ось одного разу, ідучи зі зміни повз занурену в темряву будівлю Мартена, електрику там давно відключили, двоє молодих робітників із цікавості зазирнули всередину. Пішли по заваленому битою цеглою і будівельними уламками цеху вздовж чорних від кіптяви печей, що грізно стояли в ряд. В одного із собою був звичайний ліхтарик, ними висвічували всі темні закутки. Підійшовши до топки чергової печі, також направили всередину неї промінь ліхтаря, і обидва завмерли, як укопані. У глибині заваленої шлаком печі стояла людська постать у сталеварській робі та з кочергою ложкою в руках. Але не це викликало у хлопців раптове збентеження. Страшний сталевар не мав голови.
Хлопці покричали незнайомцю, але той стояв мовчки і не рухався з місця, а потім ліхтарик раптом згас. Більше не затримуючись у страшному місці, молоді робітники поспішно покинули похмурий цех. Вийшовши назовні, пішли вздовж краю будівлі Мартена і вже посміювалися один над одним, згадуючи зловісний привид, як раптом на очах одного з хлопців голова другого скотилася з плечей. Обезголовлене тіло обм'якло і звалилося на землю, заливаючи все навколо темною кров'ю. Онімілий від жаху робітник щодуху кинувся до рятівної прохідної. Там, звісно, підняли всіх по тривозі, миттю примчала поліція, благо була своя дільниця на заводі. А коли уважно оглянули труп та місце події, усе стало ясно. Зверху на нещасного впав зірваний вітром лист зовнішнього скління мартенівського цеху, акуратно, як бритвою, зрізавши йому голову. Хлопець загинув на місці, так нічого і не зрозумівши. Після цього випадку роботи з розбирання старої будівлі та пічного обладнання помітно прискорилися.